Так, всім добрий день. шосте, шосте серпня сьогодні, так? Саксон від Еліти Селект. Отакий він. Привітай всіх ютуберів. От дивіться, отакий він з ростом. Кошик. Зараз ось в рядок в длинні гони зайшов. Кошик отак, отакенький стандартний. Єсть крупніший, єсть. Ну, десь п'ятнадцять, да? п'ятнадцять. п'ятнадцять, є вісімнадцять. Ну, нема такого, щоб мега крупного. Такого не бачу я. Оце вам саксончик. Ну, е, зріст у нього скільки мені, допустим, по плече. В тебе який рост?
Метр п'ятдесят п'ять.
Метр п'ятдесят п'ять, да? Ну, отак. <laughs> Ось дружина стоїть.
Такий він і є. Він же ж.
Отакий соняшничок. Пройди отак по рядку, щоб він не, не на одному місці. О, ну є і метр п'ятдесят, метр, ну таке, метр сорок.
Це ж він уже шляпу на.
Да, він трошки на, нахилився, потому оце отакий.
Ось таке.
Оце отакий саксончик. Я думаю, на сьогодні good. Чистота получилась, скажем так. Отак сейчас я зніму міжряддя. Нормально. Оце вам дисковка Б Д Ф-кою. Б Д Ф отак робить гарно. За один проход. Так. Ніякої тут рихлення, ніякої оранки тут не було давно. Так, все, всім пока. Отакий
Він рівний.
соняшник, він рівний, що не може не радувати. Ну, гус, гуска он насрала, жре крепенько. Нічого не будемо робити, бо вже Нема натхнення і, скажімо так, фінансового бажання сюди щось робити. Так, всім пока, мирного неба. Саксончик руле поки на сьогоднішній день. Хто там розказує, що він поганий, я не соглашаюсь з ним. Все, всім привіт. Передаємо привіт.